Доброго дня, дітки! З давніх давен і понині вітаються усі так в Україні. Діти, а ви знаєте, як називається наша батьківщина? В нас вона єдина і її назва Україна. Яка ж вона наша Україна? А вона в нас велика, багата, красива, дружня, єдина, щедра, рідна та неповторна. Хочу вам розповісти легенду про заснування нашої держави України. Колись дуже давно Бог створив народи і кожному дав землю. А нашим предкам, козакам, землі не дісталось. Тоді вони прийшли до Бога, а він в цей час молився. Люди не насмілились відволікати його і почали чекати. Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишив для раю. Там є і степи, і ліси, гори, ріки та озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, то дістанеться ворогам. Пішли наші предки і оселились там, та й живуть до сьогоднішнього дня. Козаки спитали, а як же з мовою? Та каже, я вам подарую і мову, нехай усі розмовляють українською, а я буду завжди літати поруч та щебетати. Кажуть, з того часу українську мову і стали називати солов'їною, а країну назвали Україна. Тож, діти, живемо ми на цій чудовій землі. Ми з вами українці, розмовляємо українською мовою. Знаєте, яка у нас мова? Вона барвінкова, колискова, мелодійна, співуча та така рідна. Тож, дітки, сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію нашу батьківщину, Україну та поєднати її з нашою мовою. Вона в нас така колискова, солов'їна, співуча та красива. Тож, приступаємо. Для даної аплікації нам знадобиться ось така рамочка. Я її обмотала скотчем, вирізати нашу Україну, карту, силует ось такий, та приклеїти до нашої рамочки. Ось так.
І назбирати наших квітів, які ростуть на нашій рідній українській землі, будь-яких, і почати прикрашати нашу Україну квітками. Ми казали, наша Україна і мова, вона барвінкова, рідна, мелодійна, солов'їна, така ж різнобарвна, різнокольорова, як і наші квіти, що ростуть на нашій рідній землі. Та ось так прикрашаємо нашу Україну. Подивіться, ось така різнобарвна, красива наша Україна та наша українська мова. Рідна мова – це музика і малювання душі людської. Дітки, любіть нашу рідну Україну, нашу рідну солов'їну мову, бо ми з вами є корінням нашої батьківщини, нашої рідної землі. До нових зустрічей! Всім гарного дня!